Друзі, привіт! Ми зараз прямуємо до порту Гдиня у Польщі. І я зараз хочу розповісти вам про те, як найкраще дістатися Норвегії. Ми моніторили багато шляхів, багато варіантів, як найкраще дістатися Норвегії, і прийшли до висновку, що подорож паромом воно найвигідніше. Зараз я поясню чому. Якщо ви годин в 6 ранку приїжджаєте на кордон у Устилуг, ви маєте можливість пройти максимально без черги і годин за 8 дістатися польського міжнародного порту Гдиня. Я надаю перевагу маршруту Gdynia Karlskrona, шведське місто портове. Уявіть, що ви пройшли кордон і звільнилися вже, скажімо, годин 8. Цього достатньо, щоб приїхати в 6 годин вечора у Гдиню і мати ще годинку-півтори до відплиття. Або ж ще мати в запасі пару годин і відпливати в 9 годин вечора. Чому я прорахувала, що це найлегший шлях? Припустимо, що ви будете добиратися автомобільним шляхом. Порахуйте, скільки треба кілометрів вам подолати, скільки це займе діб, скільки вам потрібно буде витрачати на ночівлю десь, яку саме кількість годин займе ваше перебування за кермом. Якщо взяти до уваги паром, ваш маршрут розбивається на дві частини. Ви одночасно маєте і ночліг, і перебуваєте у дорозі, рухаєтесь у своєму напрямку. На борту корабля ви маєте вечерю, ви маєте сніданок і ви відпочиваєте. На маршруті Gdynia Karlskrona це можливо зробити максимально ефективно, тому що паром за цим маршрутом пливе достатню кількість годин, 10, а то й 12. Цього часу достатньо на сон, на вечерю і сніданок. Чого не скажеш про Свіноушці Трелеборг або Росток Трелеборг. Скільки треба ще проїхати зайвих годин, кілометрів по Польщі, заплатити за платні дороги у Німеччині для того, щоб сісти на той самий паром, який пливе лише максимально 6 годин, із яких ви спите максимально годин 5, 4,5, адже каюту треба звільнити за півгодини до прибуття. І в результаті, долаючи таку довгу відстань, чи достатньо вам того, щоб відпочити на цьому паромі, заплативши за нього в один і той самий час? Для початку я раджу завантажити вам мобільний додаток A-Ferry. Це дуже корисний інструмент для пошуку різного паромного сполучення. Найдешевший і популярніший Свіноушці Трелеборг.
Також можна знайти Росток, Треллеборг. Ви можете побачити різні напрямки, не тільки які стосуються Швеції, різне сполучення серед країн Скандинавії і Балтики. Є також маршрут між данським Хіршталс і Бергеном. Єдине, що він дуже дорогий. Обираємо маршрут в одну сторону чи туди і назад. Обираємо міста відправки і прибуття, дати, час, кількість людей, дорослих та дітей, вказуємо вік дітей і обов'язково правильно вказуємо категорію автомобіля. В лівому нижньому кутку ви можете обрати або євро, або фунти стерлінги. Ціни досить різноманітні. Окрім заданого вами напрямку, вони також пропонують усі можливі, щоб ви могли ще раз ознайомитися і обрати найкращий для себе варіант. Після цього, як ви вибрали категорію, вам пропонується зробити квиток Flexible, тобто у разі відмови від рейсу вам покриють 100% вартість квитка. Але і без цього ви цілком маєте можливість перенести рейс, навіть якщо квиток не був Flexible, ви маєте можливість через сервіс A-Ferry змінити дату і з доплатою невеличкою, все одно це буде менше, ніж втрачати цей квиток і купляти новий. Що далі чекає вас? Відкривається сторінка із вибором кают. Гості можуть не платити за каюту, а спати у спільній залі. Великий лаунж з м'якими зручними кріслами, де можна полусидячи спати. Єдине, що ця зала призначена для людей старше 8 років, тобто з дітьми туди не поселять. Це дещо економніше, ніж брати окрему каюту. Також є outside cabin і inside, тобто каюти, в яких вікно виходить назовні, і каюти, які абсолютно не мають жодного вікна. Справа навіть не в романтиці, а у тому, що гості, які беруть outside cabin, тобто каюту з вікном, вони мають безкоштовний сніданок. Це дуже приємна опція. Під кінець, обираючи варіант каюти, переконайтесь в тому, що у вас не стоїть галочка у першому пункті, де Huge Lounge. Інакше дві вартості за проживання буде сумуватись.
Перед оплатою обов'язково перевірте вірність написання номера і серії вашого автомобіля, а також, чи правильно ви вказали імейл, тому що після оплати карткою це відбувається дуже просто. Далі ви переходите до оплати, вводите реквізити або взагалі через Apple Pay два кліка і все, вуаля, ви купили квиток. Далі ви заходите на імейл і вам приходить ваш booking number через AFerry, а також reference number від компанії Stena Line. Саме цей номер ви маєте пред'явити у порту. Вказані також дата і час відправлення, прибуття і адреса, яку вам потрібно вбити в свій GPS. Отже, ми в порту Гдиня. Спочатку ми приїжджаємо до головного терміналу. Ми залишаємо своє авто на парковці безкоштовній. Будьте пильними, не паркуйтесь на місцях для інвалідів. Ви заходите усередину і шукаєте рецепцію. Ліворуч можна побачити туалети, сервіс з водичкою. Праворуч зала очікування, а також ескалатор, який веде до трапу для пішоходів, для тих людей, які подорожують без автомобіля. У касі ви пред'являєте свої паспорти, називаєте reference number і вам видають посадкові квитки. Чому рекомендується приїжджати за годину мінімум до відправлення корабля? Тому що людей може бути багато, багато пішоходів, багато тих, хто на автомобілях, автомобільні черги, пішохідні черги біля каси. Просто щоб не втратити дорогоцінний час і нерви, я рекомендую приїжджати заздалегідь. Краще зайти на борт раніше, поселитись в каюту і насолоджуватись прекрасним західом сонця із палуби корабля. Отже, наступним кроком буде посадка car boarding. Вам треба проїхати ліворуч у сторону такої металевої будки, де будуть перевіряти ваші квиточки, які ви отримали під час check-in у. Так це виглядає у Швеції, Карлскруні, а ось так це виглядає у Гдині. Ми ж стоїмо вже після того, як пройшли car boarding, і стоїмо у лінії, де розподіляють посадку на корабель. Рухайтесь повільно у автомобільній черзі та слідуйте усім вказівкам людей, що працюють у розподіленні руху транспорту.
Всі встигнуть, всім вистачить місця на палубі, адже коли ви бронювали квитки, ви вказували габарити своєї техніки і обов'язково уся парковка призначена для усіх заявлених автомобілів по усіх параметрах. Зараз ми по цьому місточку поступово потрапляємо на борт корабля. Я вам дуже рекомендую заздалегідь зібрати свої речі таким чином, щоб ви змогли буквально за 5 хвилин вийти із автомобіля і взяти все необхідне із собою на борт. Тому що ви залишаєте автомобілі у гаражному відділенні і піднімаєтеся на палубу, де знаходяться ваші каюти. До автомобіля у вас не буде доступу аж до прибуття. Я дуже рекомендую вам взяти з собою воду, тому що в каютах води немає, а купляти не завжди хочеться. Запам'ятовуйте, де ви залишили свій автомобіль, якісь орієнтири, кольори, цифри, і прямуйте до ліфта. Можна підніматися ліфтом. Щоб відкрити двері, нажимайте кнопочку Push to Open, заходите всередину, і ви можете обрати підніматись пішки або підніматись на ліфті. Але, звісно, коли великий натовп, особливо влітку, пройти два поверха не складає ніякої складності, тому дивіться, як вам зручніше. Як орієнтуватись на кораблі? Піднявшись із 5 на 8 поверх, ви попадаєте у справжній готель на воді. На кожному поверсі ви побачите схеми. Ви маєте розуміти, що public area з ресторанами, дитячою зоною, різними місцями відпочинку, а також рестораном, де відбувається вечеря, все це знаходиться на восьмому поверсі. Є й інші місця для розваг, нічний клуб, але я відмітила для себе основне duty free та дитяча кімната, де дітки мають змогу трошки побавитись після такої довготривалої дороги автомобілем.
Stena Line є однією із провідних світових паромних компаній, яка пропонує найвищий рівень комфорту та обслуговування на борту своїх паромів. В деяких комфортабельних каютах навіть є окремі ванні кімнати. Якщо ви подорожуєте цим кораблем, знайте, що це судно здатне розвивати швидкість до 75 км на годину. Крокуючи по палубі, я побачила ці рятівні шлюпки і інструкції, як вдягати жилет, скільки їх на одну людину, на одну дитину. І мені зразу трошечки стало нервово, я згадала сумнозвісний «Титанік» і поспішила скоріш поселятись до каюти.
Entire crew of Black Melta Stena Ebba.
От наша кімнатка.
At this moment we loading and preparation of the remaining gas and preparation for sea voyage is in progress.
Все в затишних морських кольорах, чистенько, приємно пахне.
A few minutes it will arrive at Karlskrona Harbor at 6:30 in the morning according to schedule.
Зараз виглядає більше простору, тому що верхні полки не опущені. Чиста постіль, свіжа та гарно прибрана ванна кімната.
During the we expect good weather with westerly winds after 10 seconds.
А тепер подивіться, чого вартувало брати кабіну outside, тому що в тебе є куди відвести очі. Ти можеш дивитись схід-захід сонця, просинатись і дивитись, як блищить водичка. До речі, не забудьте про водичку. Як ви бачите, стакани є, води нема. Гарні рушнички. Не розраховуйте, що тут може бути фен, ну, мабуть, не в таких кабінах. Є мило, туалетний папір і пакетик для сміття. Це мінімум, необхідний мінімум для того, щоб провести тут ніч і привести себе в порядок вранці. Тепер ми вам покажемо, як достається драбина для того, щоб можна було зручно вилазити на другий поверх.
Hello and welcome aboard. We are happy to have you with us. We want you to have a safe and comfortable crossing, so please take a moment to listen to this safety announcement.
Ви бачили, де вона ховається.
If there is an emergency, you will hear the safety alarm.
Дивіться, як відкривати. Нажимаєте цю кнопочку зліва, і механізм дозволяє вам опустити полку.
7 short blasts followed by one long blast. This signals that you need to go to an assembly station.
Потім ви обережно приставляєте крючками драбину і піднімаєте захисний бортик.
If you have warm clothing nearby, put it on. Do not bring the rest of your journey with us, and I will see you on board one of our Stena Line vessels again soon.
Для мене, як для матері, дуже важлива безпека дітей. Може бути шторм, качка, і дитина може просто злетіти на підлогу.
Take care.
Хоча чого про дітей? Я сама ледь не впала, коли був дуже сильний шторм якось 4 роки тому.
Тепер ми готові до вечері. Є ресторан чисто для тракістів. Він дещо відрізняється цінами і меню. До речі, на маршруті Gdynia Karlskrona набагато цікавіший вибір страв, система буфе. А маршрут Свіноушсі Трелеборг має набагато скромніші пропозиції по вечері та сніданку. Вечеря по системі буфе коштує 250 шведських крон, це приблизно 900 гривень з людини. Але ви побачите зараз, який вибір страв, різні морепродукти, декілька видів м'яса, напої і солодкі, слабоалкогольні напої, різні закуски, салати з морепродуктами, є креветки, є мідії, дуже смачна в них сільотка, да, оселедець, різні види ковбас, прошуто, асортимент солодощів, десертів, багато цікавих нарізок сирних, овочі, ціни в шведських кронах, а персонал розмовляє здебільшого польською мовою. Але подивіться, яке задоволення вечеряти і дивитись на те, як наш кораблик відпливає від порту. Ми зараз пливемо у 19:30, місяць квітень, тому ми надали перевагу тому, щоб спочатку повечеряти, а потім піти на палубу, подивитися на захід сонця. Якщо ж ви відпливаєте пізніше, я вам рекомендую поселитись, вибігти, попрощатися з сонечком, а потім спокійно заходити в ресторан. Єдине, що можливо не знайти <laughs> вільне місце одразу, тому це вже вирішувати вам, як спланувати своє дозвілля. Але я думаю, що найкмітливіші встигнуть побачити все одразу, а може і декілька разів повернутися. Чесно кажучи, навіть після заходу сонця, навіть в 10-11 годин вечора, вид з корабля прекрасний. Вода чорного кольору, можна побачити гребінці з піною і відчути цей просто шалений аромат морської води. Трохи вітряно, але це не шкодить романтиці. А тепер увага! Сама приємна частина – ранок.
Цей саундтрек Рода Стюарта просто звучав у наших вухах цілий день. Неймовірно приємно просинатися під цей легкий саундтрек. І таким чином працівники компанії Stena Line повідомляють, що до прибуття у порт залишається 1,5 години. Вам буде достатньо часу, щоб зібратись, поснідати і за півгодини до прибуття звільнити каюту. Для сніданку ресторан інший на 7-му поверсі. Тут також бафе коштує 120 шведських крон, це біля 450 гривень. Але для гостей із outside cabin, тобто каюта з вікном, сніданок включений у вартість. Дуже приємно. Також вважаю дуже шикарний сніданок. Сільодочка. Дуже корисно, кажуть, на сніданок їсти сільодочку. Прекрасна атмосфера, знову ж таки, тільки море, що дуже налаштовує позитивно на подальший шлях. А шлях в нас був зазвичай довгий, тому що від прибуття у Карлскруну нам потрібно щонайменше 15 годин, щоб дістатись до нашої нової тимчасової доми у Норвегії. Якщо ви вже справились із сніданком, можете поспішати в каюту, щоб забрати свої речі, і з речами вже вийти на палубу, і ще буде у вас півгодинки для того, щоб насолодитися приємним ранком і привітатися із портом, який привітно зустрічає вас. Дуже непогане рішення піти на сніданок одразу зі своїм рюкзачком, щоб не нервувати, не бігати туди-сюди. Під час останньої подорожі ми в такій суматосі забули свою електрозубну щітку, на жаль. Поспішаємо до виходу, пам'ятаємо про правила етикету, всі встигнуть, ніхто на кораблі не залишиться, це буде дуже дорого. Я з нетерпінням чекаю наступної подорожі.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось моє відео і воно стане вам допомогою у ваших подорожах. Ми пливемо додому. Так незвично називати це домом, але так півроку. Півроку вже, як ми у Норвегії. Якщо вас цікавлять ще якісь питання логістики, як дістатися до Норвегії, запитуйте, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. Підписуйтесь на мій канал. Давайте в цей час триматись разом.
Тепер вже більш не буду я базікати, я вам дам можливість подивитися, як ми припливли в одному напрямку і в другому напрямку, щоб ви трошки орієнтувалися візуально в місцевості. Нехай вам щастить! Виїжджають автомобілі також суворо по вказівкам розпорядника руху, тому дуже важливо, щоб водії були при своїх автомобілях одразу після прибуття у порт. Ніхто не буде вас чекати, ніякої там причини поважної, не допив каву, шнурок розв'язався. Саме головне – дисципліна, пам'ятаємо про це.